Усім привіт! Вітаю вас на каналі. У нас сьогодні 16 лютого, мінус 2, але я вже вийшла без шапки. І начебто і не холодно, на сонечки нормально. Яка погода б не була, мороз, сніг, але в повітрі відчувається вже весна. І така краса навколо нас. Такі звичайні речі, а стільки позитиву, спокою. Це неймовірно просто. Здавалося, щоб тут випав сніг та й все. А дивлюсь, люди там біля ялинок стають, фотографуються. Хтось пшено насипав.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart.
Знаєте, що я щойно помітила, дорослі, малі, всі радіють снігу. А сьогодні зранку ми там з нашими найкращими, ну, зранку телефонували, там були такі питання, це неважливо. І потім я кажу, що у нас вже другий день, як випав сніг. І кажу, начебто ти радієш цьому. Ну, це підіймає дійсно настрій і все, але як згадаєш, як вам там, і якось ти собі не дозволяєш цю емоцію радіти. А мені каже, Таня, що за дурню ти кажеш взагалі? Каже, якби ти бачила, ой, вітер пішов, як наші хлопці сьогодні бавили снігом. Каже, як людина має право на емоцію, а що тут? Все нормально. Це і є життя. Якщо у людини не буде, це я вже від себе кажу, позитивних емоцій, ну, нам потрібно здорове суспільство, розумієте? Тому і намагаюся, щоб було все позитивно. Хоча теж така ж людина, як і ви всі, як і ми всі разом.
А щойно побачила в міському парку, ну, ковзанка, це зрозуміло. І ще ялинка новорічна, різдвяна стоїть прикрашена. І думаю, от зараз вона стоїть там по темі, як то кажуть, сніг і все, хоча 16 лютого. Це у нас жива ялинка, і просто там кульки повісили, гірлянду та й все. І думаю, чого її не розбирають? А потім думаю, а навіщо її розбирати? Ковзанка, ялинка. Ввечері воно гарно, теж підіймає якось настрій. Але бачите, у нас ще ялинка стоїть. Зараз хочу зайти в магазин. Бачите, які у нас кучугури. Ну, це ж чистили та отак от залишили, не дочистили. Але нічого. Давно я не була в Sinsay, цікаво подивитися, що там є цікавого. Зараз підемо та й подивимось. Вже весняний декор 269 гривень. Ось такі тюльпани в горшиках. На Великдень вже декор з'являється, такий кролик 149 гривень, невеличкий курчатка. А, колись я бачила 59 гривень. Ось такий кролик з квіточкою 59 гривень. О, такий декор для свічок. Теж, бачите, декорчик, скільки він коштує, 149 гривень. Там свічечку можна буде поставити. Такі зайці, кролики, морквинки. 59 гривень. О, великий кролик. <laughs> Ось цікавий, сидить в кошику. Крольча. Крольча. Такі манюні курчатка, подивіться. Завжди чекаю 79 гривень. Чекаємо на Великдень, сподіваємось. І кожного разу, дай Боже, колись здійсниться. Хто має терпіння, вміє чекати, то обов'язково дочекається. Перевірено на власному досвіді. Майже. Така свічка, декор 119 гривень. Але щось мені ця свічка, ну, такий декор якось так, ну, Ну, так. Ну, нічого, у кожного свої смаки, тому 169 гривень. Це вже такий весняний декор. Легенька-легенька така вазочка. Отакі крольчата. Хлопчик наїв пузо. Скільки ти коштуєш? 149 гривень. Дівчинка в спідниці, то все нормально. Ну, так, всього-всього 169 ось такі сидять. О, так, а ти скільки коштуєш? 149 гривень. Такий кроль. І для свічок 149 гривень, щоб свічку зверху поставити. А будь-що, я не знаю. У кожного може бути своя якась ідея і не обов'язково робити як усі. Можна щось і своє вигадати. О, а це для свічки декор. Скільки він зараз, подивимося, коштує. Більш якість квітів мені сподобалась. І коштує він зараз на хвилинку 149 гривень. О, фіалочки, чи як правильно, з лавандою. О, оце вже, дівчата, весна, весна, весною. І коштує така весна весною 169 гривень. Весна весною. Так от. Так швиденько подивилися. Йдемо з вами далі. Ходила повз Waikiki мінус 70 гривень. А що трапилось? Дивлюсь, наприклад, штани коштували 1099, зараз 359. І такі, як на весну, і непогані. А що трапилося? Чого такі знижки? Нічого собі. Зараз я повішу та відійду, щоб вам краще показати. Нормальні штани. Нормальні, дивіться. І отак знижки 70%, 50%. От все по 479 гривень. Джинси. Весна. Ну, літо не знаю, вони такі не дуже тоненькі, хоча світленькі. Будь ласка, будь-які штани можна вибирати, які до вподоби. От.
Це таке. Тому, дівчат, якщо, то звертайте увагу. Я довго не буду затримуватися, тому що, ну, дуже багато, ну, не дуже багато, але люди дивляться і не хочу заважати. І знімати людей не хочу, і заважати не хочу. Тому, ну, вихідний, що ти поробиш. Угу. Інтертоп. О, який готовий образ. Нормально. Тож вихідний, та люди ж, знаєте, як всі виходять, комусь щось треба, хтось діточкам, хтось іще там щось. Але на сонечко вже тане, бачите, вже такі калюжі. У нас іще продають сердечки, квіти. Ну, хто не спродався тоді, то що ж, може хтось щось комусь іще сьогодні купить. А знаєте, все одно в повітрі відчувається весна. А я щойно заходила в наш ювілейний, купила м'ясо. О, чоловік ще на баяні грає. Гімн України грає. Я хочу зараз трішки пройтись. Готувати сьогодні хочу борщ. Зараз хочу показати, що я там купила, дівчата. Дивіться. Ой, чек випадає. Ось така грудинка. Тут залишалося дві штуки, де ціна, на 89 гривень 17 копійок. А там лише дві залишаються, але вони такі, і кісточка є, як то кажуть, колаген для шкіри, та й м'яско. А вона каже, беріть дві, а я бачу, що дві залишаються. Я кажу, ну давайте, у вас залишку не буде, а у мене смачніше буде. І вона каже, добре. Капуста є, буряк є, томат, паста є, та й борщ буде. Вже радіємо кожному дню в нашому житті. І дякуємо нашим захисникам за кожен наш ранок, за кожен наш день. А пташки, чуєте, як співають, як наче вже весна. Наче весна.
Мої дорогенькі, бережіть себе. І все буде добре. Обов'язково ми з вами зустрінемось в наступному відео. До побачення, я ще трішки пройдусь. Так. Машини перебивають пташок. Сніг летить з ялинок. Ось так. А я чекаю на світлофорі і буду йти вже додому. 2, 1.